Груша або яблуко, перевернутий трикутник чи прямокутник. Все це типи фігури, та незважаючи на особливості кожного з них, будь-яка жінка хоче мати талію. Як за допомогою одягу створити враження стрункого стану, якщо ваш тип фігури прямокутник?
Українські жінки схильні до повноти, а після 30 не кожна з нас може похвалитися осиною талією. До того ж, не за горами зима і невдало підібрані теплі речі можуть звести нанівець будь-які натяки на талію.
Что касается прямоугольной фигуры, силуэт должен быть прямой и укороченный до середины бедра. Вы можете выбирать платья плотных тканей, которые будут скрывать ненужные нам какие-то складки на теле. И, в принципе, экспериментировать с принтами. Вообще все то, что дробит, и то, что уменьшает наш объем.
Щодо верхнього одягу, забудьте про курточки болеро і двобортні пальта. А от довгі однобортні речі з V-образним вирізом, прямі, ледь приталені або вільного крою напівпальта і шубки – однозначно ваш варіант.
Если у вас есть лишние килограммы, тогда все-таки старайтесь верхнюю одежду выбрать немножко А-образного силуэта. То есть пусть это будет тоже укороченное пальто, но такой немножко формы трапеции. Максимально зауженное по груди и по верху, и немножко расклешенное к низу. Хорошо выбирать, например, не пальто под горло, а пальто с V-образным вырезом, которое оптически удлинит вашу шею и вытянет фигуру.
Любите джинси? Обирайте із середньою посадкою прямі від стегна і трохи розкльошені від коліна. Вони зроблять фігуру стрункішою і жіночною. Якщо любите паски, широкі носіть на стегнах, щоб талія здавалася тонкішою, а вузенькі, власне, на талії, щоб створити ілюзію її присутності.
Если у вас присутствует дополнительный вес, лучше выбирайте обувь на тонком каблуке, потому как устойчивый грубый каблук, он добавит вашим ногам тяжести. Поэтому выбирайте либо ботильоны, можете носить с плотными колготами, либо это высокий сапог, но тогда тонкий каблук.
Одягатися так, щоб про відсутність талії знали тільки ви, наука не складна, і ви її щойно опанували. Будьте привабливими, а ми із задоволенням вам у цьому допоможемо.